Курую усі енергії. В дію вступає божественний план. Обнулення енергій старого року. Події набувають іншого розвитку. Сценарій спокутування своєї невіри. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат, як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. У жовтні цього року, наприкінці медитації «Гірський кришталь», я побачила, як разом із особливою світлячком Амадеєю стою навколішки перед незнайомим сивоголовим старцем, який пов'язує нам на чоло срібні стрічки. Наступного дня від Сен-Жермена, Архангела Задкіїла та Ісуса отримала інформацію, що той старець – то владика енергій, а в тій медитації ми пройшли у нього посвяту на новий рівень взаємодії з енергіями. Сьогодні вперше мені вдалося поспілкуватися із владикою енергій. Вітаю тебе, владико енергій! Вітаю! Маю до тебе запитання про те, коли енергії втрачають силу зцілення. Коли я лікувала енергіями своїх батьків, мені це вдавалося, поки вони не підійшли до межі свого розвтілення. У випадку з мамою останній раз мені не вдалося навіть у співпраці з колегою, яка мені допомагала. Можеш пояснити, коли енергії втрачають свою зцілювальну силу? Можна на трохи подовжити комусь життя, але не вилікувати, бо там вступає в дію божественний план. Поясни, будь ласка, що таке божественний план? Усі події у вашому поточному житті визначені перед втіленням душі. Свободою волі ви можете змінювати те, що вам дозволяється змінювати. Там, де ви входите у суперечку з божественним планом, події набувають іншого розвитку. І ви змінюєте сценарій власного життя, змінюєте завдання вашої душі.
Тобто, якщо нам дані, різ... дані різні варіанти сценаріїв розвитку нашого життя, а ми обираємо не той, котрий відповідає завданням нашої душі, що тоді відбувається? Відбувається зворотній відлік відпрацювання вашої карми, відкручування назад. Якщо при певних обставинах вона мала у вас відмінусуватися, а ви вибрали інший розвиток подій у вашому житті, вона не відмінусується, а можливо ще й додасться нова. Добренько, ми ще повернемося до того питання, від якого відійшли, коли в дію вступає божественний план щодо тривалості життя людини. А зараз поговоримо про те, що при певних життєвих обставинах набувається нова карма. А як же теорія, що в даний час ми живемо у таких енергіях, коли можна обнулити всю карму колишніх втілень? Хто її може обнулити? Подивися, скільки невіруючих у силу енергії тонкого плану. Як вони можуть її обнулити? Ті, хто не вірить у будь-які енергетичні зміни, про які зараз говориться, пробудження свідомості, вплив тонких енергій на свідомість, ті обирають власний сценарій. Вони обирають сценарій спокутування своєї невіри. Невіра – це також свого роду певна карма, це протидія божественному плану. Невіра у силу тонких енергій – це протидія їм. Не вірять, будуть отримувати по вірі їхній різними складними ситуаціями, які важко вирішити без допомоги вищих сил. Різними. І ситуаціями в особистому житті, і в здоров'ї, і в фінансах. Одного разу все може зруйнуватися як пісочний замок у їхньому житті. Це буде потрібно для того, щоб достукатися енергіями до їхньої свідомості. Інакше не зрозуміють. Почнуться великі проблеми із здоров'ям і в інших сферах життя. Так працюють божественні енергії з тими, хто їх відкидає. Карма як покарання Господнього не існує. Людина сама створює свою карму, сама себе карає. Повернемося до питання про неможливість впливу енергії на зцілення тоді, коли в дію вступає божественний план. Людину можна відвести від порогу смерті тоді, коли можна відвести, коли це дозволено. Коли це дозволено вищими силами, але життя людини може закінчитися і передчасно. Коли людина змінює сценарій подій власного життя згідно зі свободою вибору, вона може і не виконати контракту душі. А буває так, що ми ще хочемо подовжити життя людині там, де вже починає діяти контракт душі.
Тоді вже нічого неможливо зробити. Найголовнішим є не чиєсь бажання щодо певної душі в людському тілі. Головнішим є бажання саме тієї душі. Навіть якщо своїм розумом вона це відкидає, душа її пам'ятає той термін, який їй визначений на землі. Владика енергій, ми можемо перемотати трішки події в часі. У медитації «Гірський кришталь» ти колись здійснив посвяту мене і світлячка Амадеї на вищий рівень взаємодії з енергіями, новими тоді для нас енергіями гірського кришталю. Саме тоді я з тобою і познайомилася. Так, то були нові енергії, з якими ви почали працювати, і ви дуже ефективно з ними працювали. Тому я здійснив посвяту вас як майстрів із взаємодії з енергіями гірського кришталю. Але я так розумію, що в твоїй компетенції не лише енергії гірського кришталю. Моє ім'я говорить Владика енергій. Я курую усі енергії. Ви взаємодієте з різними енергіями, які належать різним божествам, а я слідкую за тим, як ви з ними взаємодієте. Як вам це вдається? Іноді невидимо допомагаю вам, скеровуючи вас у ті чи інші місця у видіннях, де ви можете удосконалитися у взаємодії з різними енергіями. Владико енергій, дякую тобі за відповідь на це запитання. Обговоримо тепер питання про енергії на планеті Земля. Для хомів невіруючих, які говорять, що нічого не зміниться, що все так і буде, ти сказав, що вони отримають своє за власну невіру. А мені б хотілося уточнити про змінність енергії для тих, хто усвідомлює цей факт. Що відчують ці істоти Божі цього грудня? Грудень – останній місяць року. Наприкінці будь-якого року, так само, як і в останній місяць перед днем народження кожної людини, відбувається обнулення енергії попереднього року для того, що прийшли нові енергії. Що відбудеться, чи вже відбувається у грудні цього року? Ти правильно сказала, обнулення енергії старого року, щоб відкрити шлях для нових. Але простір зараз вам посилає і буде посилати потоки нових енергій. Всесвіт вам їх посилає. На тонкому плані ведеться запекла боротьба старих енергій із новими. Протидія старих енергій новим. Завдання тих, хто усвідомлює те, що відбувається, допомогти потокам нових енергій пробитися до якомога більшої кількості свідомостей.
Допомогти поширенню знань, бо невігластво – то темний ліс. Небажання відкриватися новому – це стагнація як хвороба. Хвороба з метастазами. Вона руйнує тих, хто не бажає приймати нову реальність. Вони можуть жити з принципом «нічого не зміниться», але зміни будуть відбуватися в їхніх життях. Так як я казав, будуть приходити хвороби, яких вони не чекають, невдачі. Від хворіб і невдач не застраховані і ті, хто вірить в нові енергії, у кого вже пробуджена свідомість. Не застрахований ніхто. Але ті, в кого пробуджена свідомість, вчаться справлятися з хворобами через взаємодію з енергіями. І енергії їм допомагають у цьому. І чим більше вони взаємодіють, тим далі відходять від традиційного лікування, того, яке шкодить вашим фізичним тілам. І це все довгий процес, постійна систематична робота. Саме тому ті, які не вірять, тому й не вірять у зцілюючу силу енергії, бо їм потрібен швидкий результат. Випили пігулку, біль минув. З енергіями так само працює у тих, в кого напрацьовані навики взаємодії. Ті можуть полікувати себе швидко енергіями. Щодо лікування інших, це працює по-іншому, тому що кожна хвороба має свій фундамент, свої причини. І поки не будуть зцілені ці причини, хвороба не піде. Але енергії добираються до глибин цих причин. Необхідна лише ваша терплячість. На завершення нашої розмови, що ми можемо сказати про енергії, які йдуть зараз на Землю? Заставте замовчати свій розум і просто повірте, що ці енергії йдуть вам на благо. Відкрийтеся їм, почніть взаємодіяти з ними і спостерігайте за змінами у своєму житті. Дякую за розмову. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.